Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую вас на перегляд риболовлі по хижаку. Принаймні я на це сподіваюся, що пару хвостів ми своїх обов'язково піймаємо. Бажано щучих. Буду сьогодні твічити рексаром від Zemex з тестом 1242, зріс його 2,03, котушка тут Shimano Sahara 4000. Повідець, шнур і застібки ви бачите на своїх екранах, які використовую. Вирішив почати іще з нерозловленого воблера, це Messer від Select, копія на ітошайнер. Один уже я розловив, як ви бачили в минулому відео. Вирішив поставити такого. Також така натуралочка смачна, як я кажу. І маю надію, що все ж таки вийде розловити його на цій водоймі. Це такий жабовничок. Невеличкий він. Подивимось, що вийде із сьогоднішньої затії. Так, все лишнє в сторону. Як ви бачите, тут коряги такі лежать. Маю надію, що під тими корягами і дебелі щуки тусуються. Та так зроблю понад очеретиком і перший закид. Перший закид без риби. Можна подалі так кинуть. Подивитися, яка глибина. Я тут давно не був, мабуть, ще по весні і з берега кидав.
Єсть. Цього разу я підсак не брав, а щука непогана. Так, телефончик ховаємо, ліберіпчик наготовили і будемо пробувати її. Друзі, гарна щука. Ух. Ух ти. Блін, невже за якийсь дрючок завела? Ого. Так можна й поламати. Ух ти. Точно за корягу завела. Що ж робити? І вітер заносить. Треба перепливти і якорь кинуть. Блін, або зійшла і воблер зачепився за корягу, або просто замотала. Так, треба так трошки в сторону попливти. Може, шнур зніметься з цього дрючка. Тут така гілка лежить. Не знімається. Що ж це робить?
Єсть, єсть вона. Блін, чуть пальці не порізав. Вилазь. Круто. Вийшла. Фух. Ледь тримається вже, блін, і не взяв цей раз підсаку. Так, сподружання, а що ж робить з тобою? Вже держиться на одному гачку стрійника. Єсть. Фух. Друзі, оце торпеда. Фух. Усе калатає. Зайшла під гілку. Давай її вимотувати оттуда. Думав, що зачепилась, а держалася вже одним трійнячком, точніше даже гачком. Фух. Так, зараз ми дізнаємось її ТТХ. 78 сантиметрів.
Фух. 4540. Не перебив свій рекорд. За 5 кілограм не перешагнув. Фух. Фух, оце щукоїд підсів. Трималася вже на одному гачку заднього трійника. Цей розігнула і цей розігнула. Ледь витягнув. Зайшла за корягу. Взяв шнур у руки, вона як пішла, аж задиміли пальці. Оце так розловив месер від Select. Все, я вже полюбив цей воблер. <laughs> Пробуємо далі. Ух ти! <laughs> Чую, щось бахнуло. А воно смугастий розбійник. А ну, давай там, як у хлопців. О, що ти склав? Покажись. Ладно, біжи.
Єсть. І зійшла. Ну, це була така, грам 600. Я її не підсік так, як треба. Ух ти. Блін, зійшла. Гарна така, задріботіла там. Єсть. Невеличка. Невеличка, але ж також риба. Серйозна риба. Щукерс. Біжи. Тікай бігом, бо тут і велика є. А може вже й нема. А може й є. Працює воблерок. Окунякін. Ти що? Сказився, таких невеличких розмірів атакуєш. Біжи.
Єсть. Блін, ще за дрючок шнур зачепився. Ух, яка ти. І не взяв сьогодні підсак, якраз думаю, та? Ай, молодца. Гарний щукоїд порадував, а то я вже плаваю, думаю, що кльовчик так собі. Ну там синоптик обіцяє на 7 годин вечора дощ. Думаю, можливо, перед дощом вона й не хоче. Таке як залікова. Та 55 сантиметрів. А ну, півторашка, чи знову я не вгадую? Зараз дізнаємось. Кіло 530. Півторашка, вгадав цього разу. Подумаю, вже скільки ж можна. Ух ти! Скільки ж можна вже не вгадувати. Оце розловив воблер. Трофейна, залікова. Вже ось, чесно кажучи, дістав дементора під окуня, думаю, ще ним пройдусь. Ну, ще не дійшло до нього діло, а вже покльовочка на месер селектівський. Оце воблер. Підходить до цієї водойми воблерок, принаймні сьогодні.
Хо-хо-хо. Що ти, звірюга? І на всі три трійники підсів. Біжи. Ух ти. І ще один. <laughs> Великан. Що, шнурйо, ви щось розгулялися. Мабуть, уже треба збиратись додому. Біжи. Сальто. Ще хтось підсів. І таке, як окунь. Ой, же ж красавчик. Гарний такий. Біжи. Буду потихеньку вже закруглятись, бо вже такі з'являються хмари. Синоптик то пише на 7 годин дощ, але я думаю, що синоптику вірить, ну таке собі. Зараз вже 5 година, вечір, треба потихеньку вже збиратись та їхати. Риболовлею я і так задоволений. Розловив воблер, блін, сьогодні капітально. Ну, ще в мене є хвилин 40, можливо, ще хтось щось підсяде, подивимось. А так уже до завершення йде.
Що ти? Для контраста, да? Трофей і ти. Ох ти ж і мале таке. Біжи. Все, роблю крайній закид на сьогодні. Затих кльовчик. Сьогодні така риболовля, не знаю. Нормальних щук не було, то великі, то маленькі. Ото тільки окуня радували. Ладно, жартую. Риболовлею, звісно ж, задоволений на всі 150%. Сьогодні розловив, так розловив. Воблер, месер від Select, копія на ітошайнер. У мене і два, і два розловлених уже. І гарними щуками. Давайте подивимося, що в мене там за уловчик я з собою беру. Ось такі два щукоїда. Так що все, в принципі, ви бачили, як я рибалив, чим я рибалив. Дякую вам, хто додивився до кінця. До нових зустрічей. Пока-пока.
Вудка в руках, вогонь у серці, природа шепоче свої таємниці, на гачку надія і трохи терпіння, у воді відблиск зірок і таємниці, останні луски, гарний трофей у ваші руки, хай пісня вітру вас веде до риби, що мрія живе.